Часто, коли спілкуєшся з людьми старшого віку, і вони діляться досвідом зі свого життя, вони розповідають, що от я би виправив ті помилки, там перечисляють перше, друге, третє, четверте. І так думаю, ну а як прожити то життя, щоб там не допустити помилок, адже є такі помилки, що, ну, реально вже потім їх і можна, ну, не виправити, так? І відповідь сьогодні таку почув на каналі Салтаненко, що все елементарно, треба мати спілкування з Богом, треба з'єднатися з Богом. А як я можу це зробити? Через Слово Боже, через духовний хліб, хліб насущний, так само, який є в молитві «Отче наш», коли говориться слова «Дай хліб нам насущний», тобто откровення на кожен.